Всем привет! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми знімаємо ролик про те, як ми граємо в одну ігру, де треба битись. Так, ну і вибачте, то що у нас вже великі левели, бо якщо б у нас були б маленькі левели, то б ми не змогли б піти на саме інтересне 2 на 2. І сьогодні з нами Влад.
Салам, салам, ребят.
У Влада який там левел? 17-й вроде.
У Меня 17 и у него.
Говори по-українськи.
У него 17 і у мене.
Ну, у мене скоро буде 18-й.
Ну і в мене теж. У мене тільки ще 9, треба 9 раундів.
А мені треба два раунди чи один.
Хз сам.
О, почнеться катка чи ні?
Ми зараз будемо грати. Ну, ми зараз будемо грати.
Говори по-українськи, Влад.
Я їх говорю.
Надіюсь.
Чим говориш, що ми зараз будемо грати проти професії. 17 плюс 15 це буде 32-й!
У нас 33-й! Ні, 34-й! 34-й!
А це 32-й!
Є. Let's go!
Мінус один. Що, дядько? Що, дядько? Мінус один.
Ай!
Блин. Блин, блин, блин.
Дай я его вдарю. На!
Ти що, шумашишь? Ти що, шумашишь? Ти що, шумашишь?
Ой!
Блин,
Чекай, їх заганяю я в ловушку.
в мене навіть 0 хп мені ніхто не відніс. Ні одного.
Ой, а вже віднесли.
Твоя правда, братан. Ну все, мені треба подожди.
О, Господи!
Господи, боже мій!
Допоможи, Господи.
Господи, боже мій!
Що ви робите? Що ти робиш? Пішов звідси. Влад, давай.
Тут всі. Ну, там підкрути Матвій і Владик.
Ага. Піш. Ти що, бля? Що, дядя? Що? Ой, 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 допоможи.
Я маю комусь ногу показати.
А я маю комусь рукою попасти. Все, я мінус.
Ага, щас я поняв. Дядько.
Влад, бий!
Батько наш Бандера! Україна мати! За Україну ми будемо воювати!
Блін. А, куди я йду? Чекай. Я зараз буду купляти нові перчатки. Я купляю
Буває.
Влад, я купляю перчатки за 10 косарів.
Я теж буду щось купляти.
За 10 тисяч.
А я куплю собі ящик.
Ящик як купляти ящик?
Тоже ніяк.
Де мої перчатки? Дивись, Влад, які у мене перчатки, ти де?
Я зараз купляю.
У мене такі жорсткі перчатки.
Блін, я хочу дещо купити.
Та ну, Влад, ти йди уже сюди, я же знімаю ролик, треба нам і грати.
Та я знаю, що ти знімаєш ролик, мені все рівно. Коротше,
Що ти сказав?
Та я знаю, що ти знімаєш, коротше, а треба знімати.
Ну, все, йди сюди, я тобі покажу перчатки.
Ну йде.
Я де 2 не 2, 2 не 2.
Ну я собі.
Дивись мої перчатки.
От за 10К собі куплю теж такі перчатки.
Так. Та ні, у тебе вже арбуз, вони сильніші.
Я не знаю, скільки вони коштують.
Ну подивись, може, за 200 тисяч.
Напевно, за 20 тисяч 300. Ти же сам. А скажи, а питайся своїх ребят, скільки оці от арбузові перчатки коштують.
Ребят, хто знає, скільки стоять доларів от в цій ігрі арбузові перчатки?
Можна просчитати.
Напишіть, будь ласка, в коментарі.
Вони 2000 коштують.
А, тоді купляй ті мої за 10.
Я знаю, що куплю.
Що?
Я собі куплю такі ж самі перчатки, тільки які це клас С. Так, куди 400 100, Б 400, 400, 420, я купляю.
Такі самі перчатки. Ой, чуєш, я в битві.
Хочеш, тобі покажу, як вони виглядають? Хочеш, тобі покажу, як вони виглядають?
Добре, покажеш після моєї смерті.
Так тобі покажу.
Давай, їди 2, де 2 на 2, 2 на 2 там.
Ну, Та бляха, я сам як ти запустився.
Криса мала.
Я не хотів запускати. Мої перчатки вообще-то 10 тисяч.
І вибачте, що я зі смаркою йде, бо тому що я захворів і я не можу якби.
Ти ж був не хворий, чи що?
Бо тепер хворий. Бо тому що я був на балконі сидів. От придурок неуважний я.
Согласен. На! Від мого братана відійшов то. Ой, мене вбили.
Ну йди на 2 на 2, я вже такі перчатки маю.
Ну йду.
Просто охренеть, як вони виглядають. Гарно так.
Ну, у мене покрутіше перчатки.
А вони з класу С.
А мої перчатки якби з обичного класу, але вони сильніші.
А ти розумієш, що клас чуть-чуть сильніший, ніж той звичайний клас.
Ой, бляха.
А у нас теж 34 і у них.
Нам капець. Хоча.
Нічия буде, нічия буде.
Ага. На! О! Улов, улов, улов. Ой, допоможіть. Відійшов звідси. Друг за друга, друг за друга.
Не попав.
Друг за друга. Відійди.
Я перезарядку роблю.
На. Я теж роблю.
Гарно так.
О!
Мінус один.
Красава.
Оце ми зараз їх винесемо. От ви скільки хп у бекона. На!
На! Ай!
Блін,
Ми теж можемо битись.
Я понял. Сюди. На! Блін, у нього більше хп, чим у нас.
Ай, мене б'ють.
А хоча у нас більше, прикинь, у нас більше хп.
Ай!
Я йому не попав, блін.
Блін! У мене перезарядка.
Іди сюди. Читер. Блін, я маю їх Свої чити знову.
Я йому голову даю, бика, бекону голову дав.
Лошара!
Влад, без щитов. А то подписчики.
Я не граю без читів.
Ага, подписчики, запам'ятайте, Влад з щитами. Влад має чити.
А я маю чити, тільки я зараз без них граю.
Угу, та без них. А що було, ну, після прошлої катки? Ти... Чотири?
Так, дуже мало.
Ну ладно, ми його маємо винести, скажи.
Я дуже хочу виграти.
Я тоже? На.
Блін.
Ай! Друг за друга!
Болван він малий. Ах ти болван! Ну кого ти взагалі?
То як він так попадає?
Він взагалі болван.
Давай з двох сторон. На, болван.
Ти болван малий. Ах ти болван! Ні!
Ні!
Братан, давай! В нього 34!
То в мене 21 хп, ти що?
Занеси йому! Занеси тому болванові малому! Як можна занеси тому болванові?
Він мене вбив.
Ах, він болван! Сосраний.
Ну, бляха, мої перчатки жорсткі.
Так, і в мене чуть-чуть жорсткі. І це правда. От давай швидше сюди йди.
Іду, йду, йду.
Окей, хтось сюди не прийшов. Давай швидше! Давай 15!
Та нам. О, господи!
15, 24. Це 39, а в нас 34. Ну, капець.
Подписчики, ставте лайк, щоб ми виграли.
А воно капець.
Або нам піздець. Мені вже устроюють.
Я зараз йому строю таке.
Та йдіть ви! О! Нормальний удар пішов. У мене нормальні удари пішли. Ой.
Ой, він много
Так. У мене перезарядка!
Понял, ребятулька. Читерити не можна.
А, так вони донатори. У них донаторські перчатки.
Вони донаторські.
Та то нереально тоді.
З донаторами неможливо. Я ненавижу донаторів.
Та я теж.
Хто грає з такими перчатками в цій грі, це неможливо. Ну я чуть-чуть донаторів люблю, але бо тому що вони якби круті і вони мають круті скіни, а ми взагалі бомжи.
Зі мною донатор. Донатор, ти нафіга встав? Хоча у донатора непогані перчатки.
З тобою грає Нікітос.
Ну, у нього непогані перчатки, я можу сказати.
Це той Нікітос з Тіктока.
Та ну.
Це той Нікітос.
Господи, як, що я творю? То же підписчик мій. Та? Ну все, за подписчика.
Ну він недавно підписаний, напевно, на Ютубі, але він твій, напевно, підписник в Тіктоку.
За подписчиків. Ми рознесемо.
В шоці, напевно, я, ребята, в шоці.
Ми просто з до мінус один зробили за подписчиків. З нами подписчик!
Ти дивишся твій тіктокер.
Куда біжиш? Куда біжиш?
Та Нікітос, напевно, так гей професіонал в цій грі.
Ага. Все, виграли. Є! За подписчиків!
Ні, напевно, твій підписник, напевно, взагалі жорстка.
Напевно, мій підписчик так порадувався, то що я з ним зіграв.
Ні, ну закрити, я зараз заберу той телефон.
Напевно, підписник зараз буде з тобою якби.
О, у мене піднятий левел. Сундук мені дали.
Ні, не йди! Я буду поки що йду.
Настя, закрий двері.
Матвію. Закрити.
Добре. Я з Нікітосом хочу.
Я зараз качаюся, Матвій.
А що?
Я зараз гантелею качаюсь.
А. Я теж тоді йду покачаюсь.
Я буду поки що дивитися і гантелею бавитись.
А я йду, може, в битву. Нікітос, подписчик з Тіктока. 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 Бляха. Ну все. Оф, оф. Йдемо в битву, Влад.
Ні, там ще ніхто не пішов.
Що я написав?
Сам не знаю.
Ладно, подписчики, всем пока-пока.